Доброго дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів та навіски до них. Дивіться, які в нас приїхали трактора. LOVOL 454, LOVOL 504, SOLIS 75. Такий красавчик. Ось дивіться. Навісочка, ґрунтофрези. Це ще не вся, ще в складі в нас дуже багато її. Приїжджайте до нас за адресою міста Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Щас покажу, скільки у нас тракторів в салоні стоїть. Ось дивіться, такий Янмар стоїть, КЕ 60, 5,5 тисяч доларів. SOLIS 26, 8500. SOLIS 26 екстра, 8700. Дивіться, який красень. SOLIS. Є SOLIS. Це, можна сказати, що це європейський бренд, хоч збирає їх Індія, але вони в ідеальному положенні такому. Є оріончики. РФ 244. Дивіться, 24-го року. РДшечка 244 така ось. Також дивіться, 24 рік. Такі ось цифрова приборочка там. Булат 5100 такий ось. 244, 240, 4200. Ось РДшечка. Оріончик теж 244. Красавець такий стоїть. Такий ось Сінтай. Тоже 4200.
Шифенг 240. Ця лінійка більш дешевша. Це ось 3400 такий шифенг 240, такий шифенг 350, 3600. Такі от ремінні. І ось теж 350. 244 шифенг. Дивіться. От 40-й, 404 шифенг і 244. Тобто різниця в них. Зараз я вам так покажу, дивіться, вони по висоті одинакові, навіть 244 трошки вище. Донфенг 244 G2 8200, 404 Донфенг, Джинма 504, Джинма 404, 244 RE-шка Джинма, Джинма просто 244 така ось. LOVOL 244 є. LOVOL 354. LOVOL 354 з примусовою гідравликою. Так що завітайте до нас. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Завжди будемо раді бачити вас у себе в салоні. Покажемо, розкажемо, дамо протестувати прямо на майданчику. Підберемо будь-який трактор на ваш смак, на ваш вибір. По ціні від 3400 і вище. Торг, звісно, буде на будь-який із тракторів. Всім гарного та тихого дня.